Мова квітів розкривається у всій красі в День Святого Валентина. Кожна троянда передає почуття, а весняні квіти сяють найяскравіше в цей найромантичніший день року. Єдиний мінус зрізаних квітів – вони недовго живуть. Як людина, яка любить, щоб у будинку завжди були свіжі квіти, я постійно шукаю способи продовжити їхнє життя. Кілька років тому я розбила сад для зрізання, і тепер у мене на столі майже цілий рік стоять свіжі букети. За ці роки я дізналася кілька хитрощів, які допомагають зберегти квіти довше. Звичайно, сорт квітки впливає на термін його життя у вазі, але правильний догляд може додати кілька днів, а то й тиждень свіжості. Ось кілька способів, як продовжити життя вашому прекрасному букету від вашої другої половинки. Очистіть вазу. Почніть з чистої посудини-це перший крок до довгого життя квітів. Їх відкриті стебла вразливі до грибків і бактерій, тому перед використанням ретельно вимийте вазу. Іноді мені лінь як слід вимити вазу після попереднього букета. Але навіть невеликий залишок органіки може стати проблемою, в ньому розмножуються бактерії, які скоротять життя квітів. Використовуйте не просто воду, а додайте трохи оцту або хлорки. Це продезінфікує вазу і вбереже квіти від шкідливих мікроорганізмів. Обріжте стебла. Один з найважливіших кроків – зробити свіжий зріз перед тим, як поставити квіти у вазу. Це потрібно з тієї ж причини, по якій ми підрізаємо стовбур новорічної ялинки перед установкою. Рослини подають воду до квітів через стебла. Після зрізання стебла починають закупорюватися, щоб зберегти вологу. Але якщо залишити їх без води навіть на пару годин, квіти зів'януть. Свіжий зріз відкриває стебло, дозволяючи йому вбирати воду. Обрізайте стебла щоразу, коли міняєте воду у вазі. Навіть під водою кінчики можуть розм'якшуватися і переставати вбирати вологу. Новий зріз поверне їм здатність харчуватися. Відразу поставте воду. Чим довше квіти залишаються без води, тим швидше вони зів'януть. Навіть якщо у вас немає часу обрізати їх відразу, спочатку поставте їх у воду. Пізніше можна буде оновити зрізи і повернути їх у вазу. Якщо квіти прийшли у власній упаковці з водою, у вас є запас часу. Але все одно перевірте, чи достатньо рідини. Через кілька днів оновіть воду і обріжте стебла. Використовуйте підгодівлю для квітів.
Ті маленькі пакетики з харчуванням, які йдуть в комплекті з букетами, не просто так. У них три важливі компоненти. 1. Цукор допомагає бутонам розкритися повністю. 2. Лимонна кислота підкислює воду, сповільнюючи ріст бактерій. 3. Біоцид пригнічує розвиток шкідливих мікроорганізмів. Разом вони продовжують життя квітів і зберігають воду чистою. Тримайте подалі від сонця. Поки квіти ростуть, їм потрібне світло. Але після зрізання сонце тільки прискорить їх в'янення. Знайдіть для букета затінене місце, подалі від сонячних вікон. Слідкуйте за температурою. Тепло, як і сонце, скорочує життя квітів. Флористи зберігають букети в холодильниках не просто так, холод уповільнює розкриття бутонів. У лютому ще прохолодно, але все одно уникайте місць поруч з батареями або лампами розжарювання. Кухня – це, як правило, найтепліше місце в будинку, тому це не найкращий вибір. Якщо хочете продовжити життя букета, на ніч можна прибирати його в холодильник. Тільки не ставте поруч з фруктами, вони виділяють гази, які прискорюють в'янення. Міняйте воду. Не забувайте регулярно оновлювати воду. Якщо вона помутніла або її рівень впав, замініть на свіжу. Деякі квіти в перші дні п'ють дуже активно, так що перевіряйте вазу через день-два. Міняйте воду з підгодівлею кожні кілька днів. Але головне, не допускайте, щоб стебла залишалися сухими. Головні висновки. Щоб букет довше залишався свіжим, стежте за вологою і температурою. Тримайте вазу чистою, воду свіжою, а квіти прохолодними. Тоді ваш подарунок буде радувати вас якомога довше.